Нещодавно уряд України заявив про намір посилити боротьбу з ухилянням від сплати податків. Уряд пропонує в декілька разів збільшити покарання за виплату неофіційних зарплат та використання неоформлених співробітників. Таким чином, урядовці розраховують залучити до бюджету 50 мільярдів гривень. У нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми вирішили з'ясувати вашу думку щодо того, чи допоможе покарання працедавців припинити виплати зарплат у конвертах. 73% з тих, хто проголосував на сторінці «Голосу Америки», вважають, що запропоновані заходи не будуть ефективними. 21% підтримують пропозицію уряду, решта не визначились. З цим же запитанням до перехожих на вулицях Києва звернувся наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Я как пенсионер, я, естественно, буду иметь преимущество.
Я, як пенсіонерка, буду мати від цього тільки користь. У мене багато подруг і знайомих, які вийшли на пенсію і хочуть достойну пенсію отримувати.
И таких у меня очень много подруг, много моих коллег, которые вышли на пенсию и хотят получать достойную пенсию.
Тому це добре, якщо зарплати з тіні виведуть, буде більше відрахувань у пенсійний фонд.
Я считаю, что это будет хорошо, будет больше отчислений в пенсионный фонд.
Якщо будуть штрафи ці дуже великих розмірах і, можливо, навіть приводити до кримінальної відповідальності, тоді будуть платити зарплату і збільшити зарплату, і будуть платити білу зарплату.
Если, конечно, это бюджет прибавится и зарплаты, допустим, бюджетникам подрастут, и пенсии, то я считаю, что бороться нужно.
Якщо від цього державні доходи збільшаться, зарплати бюджетникам і пенсії піднімуть, то я вважаю, боротися з цим треба.
Все зависит, я думаю,
Я думаю, все залежить від працедавця. Якщо він міцно стоїть на ногах і цінує працівника, то почне платити йому білу зарплату.
от финансового положения работодателя. Если он ценит своего работника, я думаю, что, скорее всего, он будет делать отчисления.
Якщо ні, просто звільнить з роботи. Більше безробітних з'явиться.
Зарплаты в конвертах, они же не от хорошей жизни идут.
Зарплати в конвертах, вони ж не від гарного життя.
Если бы не было на предпринимателя таких налогов, он бы, наверное, и сам невыгодно ему было бы прятать эту зарплату.
Якби підприємців не душили такими податками, вони б не ховали доходи. На зарплату ж треба ще 50% у бюджет віддати.
А так, если ему на зарплату еще 50% нужно отдать в бюджет, кроме того, он будет пытаться, конечно, это спрятать.
Тому я думаю, що ці покарання великого ефекту не матимуть. Як ховали, так і ховатимуть прибутки, тільки обережнішими будуть.
Потрібно починати з позитиву. Потрібно, щоб уряд створив умови для того, щоб не було такого, не було вигідно, щоб людина отримувала в конверті зарплату.
Надо пряником тогда, а не кнутом. Надо пряником, я думаю, что надо тогда уменьшить, возможно, налогообложение, как-то сделать проверку.
Треба пряником діяти, а не батогом. Треба податки зменшити, щоб до підприємців з перевірками не так часто ходили. А штрафи і покарання нічого не дадуть.
Возможно, так.
Не буде цей закон працювати.
Я считаю, возможно, только один.
Самі ж депутати заблокують цей указ. Мені здається, що вони самі роблять отак, що вони самі ці зарплати видають в конвертах.